Скажіть, будь ласка, от ви звернулися до сімейного лікаря з проханням того, щоб оформити діда на групу інвалідності. Що вам сімейний лікар порекомендував?
Ну що, лікар мені сказала, що нічого це не поможе, тому що навряд чи йому групу дадуть. І що я коло нього ходяча людина.
А то, що ви хворі після операції, це байдуже, да?
Це байдуже, напевно, не знаю.
Скажіть, будь ласка, а взагалі сімейний лікар – це її робота оформити належним чином документи, подати на В Л К, значить, по синові, щоб йому дати довідку про те, що батьки потребують сторонньої допомоги, а також допомогти вам оформити документи на МСЕК для того, щоб оформити групу інвалідності даній людині. Вона вам хоч про це щось казала, що є такий закон, що є така можливість.
Я не цікавилась, бо я не знаю цього, а мені так ніхто нічого не казав, що я знаю.
А те, що сімейний лікар вам сказав, що навіть онкохворим в Бершаді групу не можна, не хочуть давати, то це правда таке було?
Ну, так я чула, так говорилося, да.
Що в Бершаді навіть люди...
Що навряд чи доб'єшся ти йому групу онкохворим, і то тяжко добитися.
Оце була така відповідь сімейного лікаря.
Так сказала мені лікар, да.
Добре, дякую вам.
Ну, я її не звинувачую, вона мені дуже багато в чому допомогла. А то, що...
Ні, та ми, ні, ми нічого не звинувачуємо, просто те, що твориться сьогодні в Бершадській лікарні після зміни керівництва, це просто в голові не вкладається, як можна було аграрія поставити, керувати Бершадською лікарнею, людина, яка взагалі далека від медицини, не розуміється в медичних термінах та тим більше в діагнозам, і він сьогодні приймає рішення, як, куди, кому дати.
Да.
Але ми розуміємо, що бугаям, здоровим, кремезним сьогодні групи роблять, а хворим людям без взятки групу оформити в Бершаді неможливо.
Я ніколи не надіялася, що йому зроблять таке. Він з дитинства хвора дитина на слух. А зараз піде туди, навіть на ті учення, почнеться стрілялина, там бухкання. Він же ще там, ще там стане інвалідом, бо потеряє слух ще гірше. Це ж, це ж уму непостижимо. Ну як це бути людиною, врачом і не розуміти то, що ти робиш? Сказати, що ти хворий. Тож подивися, хоч в ті бумаги вінницьке заключення, а?
Ну, треба було дати взятку, треба було рік складати гроші, не їсти, нічого не купувати.
Йому, суці, треба буком по голові дати, більше нічого. По голові влупити, щоб він вообще мізки свої потеряв, як він так людям робить. Скотина така.
Ми зараз приїхали в Бершадську громаду, село Красносілка, до сім'ї, в якої єдиного сина, інваліда, скажімо так, людина, яка нездорова, лікарі Бершадської лікарні, підробивши заключення В Л К, не визнали, признали, значить, військовозобов'язаним, здоровим, незважаючи на те, що були заключення з лікарні імені Пирогова кваліфікованих спеціалістів. Натомість лікар Лор з Бершадської лікарні проігнорував це все, почав там розказувати, ну, скажімо так, провокувати дачу взятки йому. Бо каже, ви купили ці документи, хоча людина ніколи в армії не служила, була комісована за станом здоров'я. Ну, це таке. В даний час цього, це єдиний син цій сім'ї. І батько після інсульту та інших хвороб не може сам себе обійти. Мати також не може сама, сама себе обходити за станом здоров'я та й по роках. Скажіть, будь ласка, як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Пустовіт Олена Володимирівна.
А скільки вам років?
сімдесят два.
сімдесят два. А чоловіка як звати прізвище?
Пустовіт Василь Антонович.
Скільки йому років?
сімдесят сім.
Скільки років він вже хворіє?
І сахарним діабетом він вже багато років, років з десять, мабуть. Да. А вторік, не, ну да, в серпні місяці вдарив його інсульт. Дало на голову, від сахару дало на ноги, єлі по хаті воно совається. І простата ще й до всього в нього, мочеїспускання часте. Треба постійно коло нього бути. Інсульт, як, як вдарив інсульт, визвала сюди врачів, вра-, сімейна врач сказала лягати в лікарню. Я в лікарню не погодилася, тому що ну, з ним треба постійно там бути, коло нього уход повинен бути. То вона погодилася, призначила тут курс лікування, і капали, і внутрівенні уколи, і внутрімишечно, тоді таблетки. І при...
Тобто лікували вдома, не в лікарні.
Вдома, вдома, і під її наглядом вона приходила, провірала, дивилася на нього. Так тепер зараз так, такий інс-, е, після інсульту дало йому на голову.
А скажіть, а як людину з такою хворобою по тих сходах, які у вас у будинку, знести, знести чи завести на швидку допомогу?
О, та раді Бога. Ви бачили ті сходи?
Зносі я бачив, тому по цих сходах, які знаходяться в будинку, не можна здоровій людині нормально піднятися на другий поверх, не говорячи вже про те, щоб людину з інсультом опустити і відправити на лікування.
Тому ситуація наступна. Я зроблю вставочку і покажу, які сходи. На носілках не занесеш. Людина більше ста кілограм, волокти волоком, напевно, по сходах потрібно, щоб все-таки це... А...
А упав серед ночі, людей піднімала, щоб підняти його, положити на кровать.
Тобто він сам не може піднятися.
Ні, в нього нога ще й ліва не, не працює.
А скажіть, будь ласка, а чому до цих пір не оформили його на групу інвалідності за станом здоров'я?
Я, наприклад, що я могла знати? Я знаю, що ми пенсіонери, наша мені та інвалідність, ми на пенсії обоє. А що таке мало статися, що, що з сином, що забрали, що треба це все. Я...
Ну, син повідомляв військового, військового комісара, значить, Т Ц К про...
Ну, а ми в цьому не обвідані були, що це треба було робити групу.
Ні, то тут можна ще взяти довідку Л В К з Бершадської лікарні, де вони мали вказати, що людина потребує, значить, сторонньої допомоги. Також і ви за станом здоров'я перенесли скільки операцій?
Чотири. Чотири операції.
Важких операцій.
Лопнув апендицит, тоді видали жовчний пузир і дві грижі.
На позвоночнику грижі.
Ні, грижа пупкова була.
Пупкова грижа. Ну, дивіться, вам, ну, ва, от, дивіться, вам важко, не можна піднімати, а людина практично не може.
Під, тяжке піднімати, я зараз знову буду піднімати дві. Не можна.
Ви можете щось сказати, хоча б пару слів?
Де ти знаходишся?
Що, що?
Де ти знаходишся? Де ти знаходишся? Він не чує.
В селі Красносілка.
О, молодець. А як тебе звати?
Василь Антонович.
О,
А ви можете самі себе обходити?
може.
Що, що?
Сам себе ти можеш обходити? Хто тебе обходить?
Ну, ми щойно побачили, що людина дійсно вже за, за віком та за станом здоров'я не може нічого сказати. Але ж дивіться, лікарі чудово знають, що в такому випадку, в даній ситуації, вони мали б надати довідку вашому сину, це єдиний син, я так розумію, у вас.
Єдиний, да. Єдиний, більше нема.
Мали надати довідку, що батьки за станом здоров'я та за віком потребують сторонньої допомоги. Хоча ми бачимо в Бершаді кремезні чоловіки спортивної структури, як, як їх в Бершаді прозивають, місцеві бугаї, ходять, мають групу інвалідності.
М.
А тут людина дійсно вже хвора, з ознаками дійсно хвороби, не можуть лікарі оформити бершадські, на, кажуть люди, взятку потрібно дати для того, щоб оформити групу інвалідності. Ну, на жаль, у вас є гроші, щоб дати взятку.
Є пенсія. Пенсія три дев'ятсот, а в нього чотири.
Тобто на...
В тому місяці пенсію отримала, вже в мене її давно немає. Ще з першого числа я вже її не мав.
А ліки ви купуєте за повну вартість
Ні, йому від сахарного діабету і від давлення дають.
по програмі «Доступні ліки».
По програмі, да, да.
А від інсульта щось він зараз отримує?
Зараз там пігулки тільки даю, і даю від холестерина таблетки, і все, поки що.
Тобто на даний час належно...
Трохи роблю перерив, в нього ж він же ж так глотає, від сахару глотає, від простати цієї глотає. Це ж постійно хімія, хімія без перестанку, це ж то витримати тому організмові.
А скажіть, будь ласка, от ви сказали буквально пару хвилин назад про те, що в лікарню ви відмовляєтесь його ложити. А чому? Яка причина в цьому?
А хто за ним буде ухажувати там?
Ну,
Мені коло нього треба бути. Хто там буде ухажувати? Санітарки?
ну, по закону мають санітарки дивитися.
Та ради Бога, ради Бога. Так як кругом все робиться.
Ну зараз,
Кругом треба платити, і чи ще заплатиш, і чи тебе обійдуть там.
а скажіть, будь ласка, зараз з інсультом раніше, ну, скажімо так, ложили в Бершаді, а зараз нова постанова возити лише на Вінницю.
Та й що, я повезу його на Вінницю ще?
Ну, це зрозуміло, що ви не повезете, а довідатись до нього теж нема можливості буде, хоча б через день їздити.
Та він і без мене там лежати ж не буде, бо коло нього постійно пішов в туалет, треба його повитирати, попідмивати. Обмочився, треба постирати, де з ним все та робити, це ж не вдома.
А памперси вам видає лікарня?
Памперси на ніч вдіваю, да, а днем
Лікарня, лікарня видає, пробачаю, що ви купуєте?
купляю. Купляю, тисяча гривень з пенсії на памперси йде. То це я тільки на ніч вдіваю, що це тридцять штук якраз в мене йде, а днем я обходжуся стіркою постійно, це його руками постійно стираю.
Тобто, ну от в даній ситуації халатність бершадських врачів та зловживання владою, корупційна складова привела до того, що вашого сина нездорового відправили сьогодні в військову частину. Розкажіть, будь ласка, як його завезли в одну частину, відправили назад, сказали, що хворий, на що ти нам здався. В другу частину відправили, там вже теж кажуть, вас треба комісувати, а не на фронт відправляти. Тому, як би ви розповідали мені не на камеру, що син писав заяву в Гайсинському Т Ц К про те, що хоче повторно Л В К пройти
Да. Да, да. Просив, ти що? Ти, жінка стоїть коло машини, чекає його, бо поїхала разом з ним, а вони в одні двері завели, він заяву написав, а в другі двері вивели і в дитячий садок вже посели, поселили, вже все.
під конвоєм.
Під конвоєм, да, і ніхто нічого не знає. Він до мене дзвонить, найди, де Люду, де вона Люда, де відправилася, чи пішла в туалет, чи що, не знаю, а мобілка його в машині лишилася. Подзвони, хай набере по інтернету якось там цю Не адвокат, а щоб рухатися машиною, як воно там зветься, навігатор цей, щоб знайти, бо вона ж не знає того Гайсина теж там, знайти той дитячий садок, щоб підійти до нього, щоб він забрав, віддав їй документи і що там сказав, міг сказати.
Адвокат що?
І отаким путем. Тоді відправили на Ольгопіль в неділю. <clears throat> Чотири, п'ятьох їх, то чотирьох забрали, його відправили назад на Гайсин. Ми надіялися, що таке буде в понеділок В Л К, та комісія, він пройде, таке люди розумні подивляться на те все, і відправлять його. А вони в шість часов вечора вже забрали і повезли, Бог зна куди.
Ну, незважаючи на те, що він хворий, має відповідні документи з Вінницької лікарні імені Пирогова, які видали вузькопрофільні спеціалісти. В Гайсинському Т Ц К про це все проігнорували, значить, в Бершаді проігнорували, не дали можливості оформити е, значить, документи про те, що батько і мама потребують, ну, скажімо так, допомоги, а єдиний син взяти, забрати. В той час, коли бугаї по Бершаді, здорові кремезні чоловіки спортивної структури в кабаках сидять, горілку п'ють. А може дід з ними разом там в Бершаді в кабаках сидить чи ні?
Сидить.
Ну, я бачу, де він сидить. На жаль, на жаль, він прикутий.
Да. Я хочу від себе ще сказати Лорові, той Рудь чи як він, я не, не знаю іменно який.
Богаченко.
Бугаченко це там зараз, да?
Да.
Бугаченко, то дуже велике дякую йому скажу. І щоб він, паскуда, не мав пуття, поки він буде, буду клясти все своє життя. Тільки не вернеться моя дитина звідти, я прокляну його і його сім'ю.
Ну ви ж чули телефонну...
Бо він справедливо, я надіялася, що він його не зачеплять, тому що він справедливо хворий, він не куплений, це все в нього з дитинства, це все. А він так, скотина, поступив, пішкав, прокляну собаку.
Ну, отримати групу інвалідності в Бершаді без взятки – це нереально і неможливо. Про це знає весь я.
На кожному кроці треба в карман дати.
Я
Прийшов на лікування, треба заплатити. Не будеш платити, хрен на тебе дивитися будуть. Вибачте за слово, що я вже розійшлася.
Оце так в Бершадській лікарні зараз відносяться в даний час до хворих і людей, які потребують медичної допомоги.
Да.
Ну що ж, будемо пробувати все-таки вирішити. Зараз, я наскільки знаю, є оформлена заявка на Вінницьку обласну, значить, про те, що потрібно провести додаткові обстеження, надати людині групу інвалідності, оформити документи на В Л К про те, що ви і ваш чоловік потребують сторонньої допомоги, подати ці документи належним чином сьогодні в військову частину, і сина зобов'язаний згідно закону, так як це єдиний син, мають ну, комісувати, щоб він міг доглядати за вами, а також він сам за станом здоров'я повинен вже давним-давно бути оформлений на групу інвалідності. Але ще раз кажу, без взятки групу інвалідності в Бершаді Це нереально.
Ще які гроші треба заплатити, щоб взяти групу?
Ну, на сесії, на сесії міської ради люди з Війтівки ще рік з лишнім назад озвучували, тоді в той час це було сорок тисяч гривень, треба було дати сімейній медицині, Дудник, значить, очолює сімейну медицину в Бершаді, потрібно було дати взятку для того, щоб отримати довідку, що людина непригодна.
Угу. А де їх взяти?
Це на сесії озвучували дві активістки, які приїхали з села Війтівка на сесію і привселюдно при депутатах озвучували такси, ціни, які в Бершаді сьогодні, значить, беруть за групу інвалідів фейкову для здорових кремезних чоловіків. А хворих замість них відправляють на фронт. Головне виконати план, галочку поставити, що це. А врачі, ну я не розумію, якщо врач давав клятву допомагати людям, лікувати, і після цього ця людина пише, що людина здорова, ігнорує довідки, які надали Вінницька лікарня імені Пирогова, профільні спеціалісти, він каже, що він розумніший за них, що ці довідки куплені, то, напевно, цього лікаря потрібно позбавляти ліцензії і заборонити займатися надальше лікарською справою. Хай йде на базар, бичкам хвости крутить. В нього куча цих є ухилянтів, які він поробив фейкові довідки, і вони мають його доглядати до кінця свого життя.
Звісно.
Дякую вам.
Можна я ще слово скажу?
Да, будь ласка.
Я слухала Ляшка по телевізору, нашого міністра оборони, цей, здравоохранення, охорони здоров'я, да.
Охорони здоров'я.
І він казав, що зараз ця реформа медична, ця, що гроші йдуть за пацієнтом, що гроші на кожного пацієнта перераховуються на ліки в лікарню. А в нас що робиться? Прийшов у лікарню, назначили курс лікування, така петиція, і за свої гроші все купляєш, щоб отримати курс лікування. А де ж ті гроші тоді діваються?
Ну, саме цікаво, що буквально сьогодні я спілкувався з людьми, і вони розповідають наступне. Приходиш лягати в стаціонар, тобі зразу список.
Так?
Рукавиці, вата, спірт, значить, моючі засоби, стиральні порошки, ну все, геть рукавички медичні.
Все, все.
А де ж дійсно...
І ліки, і ліки.
Ну, я про ліки ви сказали, але ще додатково надають навіть електролампочку вимушені сьогодні хворі купувати, віддавати санітарці, ну, скажімо, молодшому медичному персоналу для того, щоб тебе положили в стаціонар.
Все.
Якщо ти це все не оплатиш, то для тебе, виявляється, місця нема. Це сьогодні нова мітла в Бершаді по-новому мете. Тобто госпрозрахунок зробили вже приватну клініку, а це була дурниця така, що передали лікарні на відкуп місцевій владі, це князьки. А в Бершаді це...
А де врач, лікар, іменно лікар був за поліклінікою?
А навіщо? Там бізнесмен потрібний, який знає, як гроші заробити, як обкрасти цих хворих.
І поділитися з кимось ще.
Ну, табличку ділення він знає чудово.
Ну, ти через то, ти, ти хіба він може бути главврачом як, за поліклінікою, якщо він не медик, а?
Він спеціаліст. Так він аграрій.
Постав мене баляріною, як я не баляріна.
Ще раз кажу, він аграрій, Жабко сам аграрій, він далекий від медицини, але саме головне, що він знає табличку ділення, чудово знає, як провернути махінації, масло закупити за триста сорок тисяч, яблука для хворих, каже, закупили за сто чотирнадцять тисяч, мебель закупили, але ж все це зроблено чужими руками.
Все правильно. Правильно.
Жабко сьогодні чистий, кристальний. Ну, ми, ми чудово розуміємо, що сьогодні йде перерозподіл влади, вибори на носі, оця сьогодні ко-, гоп-компанія Драгана, як сьогодні вже вся Бершадь говорить, наркомана, який очолює громаду, це просто не розумію, як людина, будучи наркоманом, може очолювати громаду.
І ця корупція, ми не збудемо її. Чого за границею, якщо взяв лікар взятку, він його накажуть. А в нас що?
А в Бершаді це привітствується, тому що там є табличка ділення, всі з цього мають зиск.
А в нас? Прийшов на прийом і треба поставити, бо він з тобою говорити не буде. У мене було, був один випадок, ой, головокружіння дуже було, лежала я в лікарні, а тоді поїхала, посовітували мене люди, що поїдь іменно до, е, що по голові, як на нього там кажуть, не пам'ятаю фамілію. Ну, факт той, що прийшла, почала говорити з ним, він, ні, у вас є свій лікар, він вас лікує, це вийшла я назад. Ну, думаю, ні, таке ж я хочу до тебе попасти. Поставила в книжечку. Все, взяв, а тоді почав говорити і назначив курс лікування далі, що треба, ну. Та й що, що ж це без тих грошей? Ви ж, ви ж гроші получаєте за це, що ви люди, людей лічите. На чому цей пенсіонер бідний живе, на ці нещасні пенсії, а?
Ну ви ж чули звукозапис, який зробив ваш син у лікаря в кабінеті, де лікар провокував його на дачу взятки.
Да.
Просто намікав, що ти в Вінниці заплатив, то плати ще й тут.
У Бершаді йому заключення зробив врач.
Ну, ну я так розумію, що у вас сьогодні по чоловікові в медичній карточці, напевно, немає записів про те, що він лікувався, отримав належне лікування для того, щоб подати документи на групу інвалідності. Тому будемо надіятися, що комісія, яка приїде з Вінниці, поставить крапки, розбереться і, можливо, вони вже приймуть якесь рішення, нададуть групу інвалідності, нададуть довідку, що ви обоє потребуєте за станом здоров'я, значить, допомоги єдиного сина повернуть сьогодні з військової частини згідно чинного законодавства.
Дав би Бог, Господи, дав би Бог, щоб вас Бог почув.
Ну, якщо будемо стукати всі двері, будемо показувати, що корупція в Бершаді це процвітає при сьогодні нинішньому керівництву, що шахраї очолили сьогодні лікарню, тоді, можливо, будемо надіятися на те, що все-таки справедливість буде. Дякую вам.
І вам дякую.